Казка «Зозуля-мандрівниця». Настала весна, пригріло лагідне сонечко, і повернулися до рідного краю перелітні птахи. Засумували пернати за своїми домівками і відразу взялися до роботи. Одні нові гнездечка будували, інші старі помешкання лагодили. Лише зозуля сиділа на ялинці без діла та все виспівувала на різні боки. Ку-ку, ку-ку. Чому ти не будуєш гніздечко? Запитав у сусідки працьовитий дятлик. Час яєчка відкладати, діток висиджувати. Куди сховаєш малюків від дощу і негоди? Ой, правду кажеш, погодилась ледарка, але нічогісінько не вмію робити. Не знаю, як гнездечко змайструвати, щоб і тепле було, і зручне, і просторе, і затишне. Знаєш що? Замислився мудрий дятлик. А ти зроби ось що. Попросись на ночівлю до інших птахів. Погостюєш, подивишся, яка хатинка сподобається, таку й собі змайструєш. О, спасибі за пораду, сусідоньку, зраділа зозуля. Сьогодні ж так і зроблю. Можна до тебе першого завітати? Звичайно, усміхнувся гостинний дятлик. Ласкаво прошу, почувайся, як дома. Моя оселя затишна і простора.
Як тільки сонечко закотилось за гірку, пістрява птаха поселилась у дятловому дуплі. Усю ніч зозуля вертілась, як муха в окропі. Дерев'яне ліжко нестерпно муляла спину і боки, а лапки без теплої ковдри до ранку заклякли від холоду. «Хм, погане твоє житло», – буркнула вередлива гостя. «Ще якийсь льох, а не оселя. Полечу, пошукаю кращу». «Нехай щастить!» Дятлик зачинив двері і полегшено зітхнув. Наступної ночі зозуля напросилася в гості до ремеза, чиє гнездечко висіло біля самого озера. Було схоже на теплу плетену рукавичку і здалося зозулі неймовірним, теплим і затишним. «Заходь, заходь, голубонька», – прощебетав сіренький птах. «Я завжди радий гостям, от тільки діток маю аж п'ятеро. Тихо у нашому гнізді не буває ніколи». «Ой, нічого страшного», – запевнила гостя. «Малюків люблю понад усе на світі». На світанку зозуля вилізла із теплого гнізда, неначе побита. «Матінко рідна, скільки галасу!» – кліпала сонними очима гостя. До півночі під гніздечком верещали жаби, а під ранок твої діти влаштували справжній концерт. Це жах! Борони Боже від такого життя! І перната вередуля сердито залопотіла крилами геть. На третю ніч зозуля вирішила поселитися в лелечиному гнізді. Помешкання білокрилих птахів здалось ледарці справжнім царством. Велике, розкішне, а головне – подалі від галасливого лісу. Та щойно зозуля вмостилася в лелечиному гнізді і глянула вниз, від висоти у неї запаморочилася голова. «Ой, лишенько!» – затремтіла пташка. «Рятуйте, здається, мої крила підпирають небо». І, заплющив очі, зозуля стрімголов полетіла донизу. Спинилась мандрівниця у качиному гнізді. Вечір спустив на землю холод і сутінки, тож довелося пестрявці ночувати прямісінько посеред болота.
Усю ніч біля зозулі джиджали комарі, стрикотали жаби, тріщали коники та булькали рибу. Насилу зозуля діждалася ранку і, не подякувавши качці за гостину, щодуху полетіла до лісу. Усю весну і літо мандрувала зозуля від одного гнізда до іншого. Проте так і не збудувала собі гнездечко. Вона і досі гостює по чужих домівках, підкидає пташенят чужим батькам і сподівається знайти помешкання до вподоби.